У пані Ірини відпрацьовані термометри лежали дома близько двох років. Викидати їх у смітник, каже жінка, категорично відмовилася. Сьогодні позбутися непотребу їй нарешті вдалося.
Там ртуть, і навряд чи це не найкорисніший <clears throat> матеріал, який можна викинути на наше звалище. А враховуючи, що воно потрапить у ґрунт і воду, яку ми потім будемо пити, то однозначно їх треба якось правильно утилізувати.
З тринадцятого вересня у місті працюють мобільні пункти прийому небезпечних відходів. Відпрацьованих батарейок, термометрів та люмінесцентних ламп тут можна позбутися швидко, безкоштовно, а головне – без шкоди для здоров'я та навколишнього середовища. Щодня до пунктів прийому городяни здають близько десяти кілограмів батарейок та тридцяти штук ламп. При потраплянні такої кількості токсинів на сміттєзвалище неважко уявити наслідки.
Одна батарейка забруднює двадцять квадратних метрів землі, а десять кілограм – це дуже багато, це дуже великі квадратні метри. В люмінесцентних лампах знаходиться три-чотири грами ртуті у вигляді парів, які зависають в організмі людини і призводять до захворювання нирок і нервової системи. Це дуже небезпечно.
Уже протягом декількох років сортує небезпечні відходи пан Віталій. Каже, що не можна викидати батарейки у смітник, навчив навіть чотирирічного онука. Щоправда, зізнається чоловік, дівати цей токсичний непотріб потім нікуди. Як тільки дізнався про пункти прийому, прийшов одразу.
Я коли кидаю, в мене серце обливається кров'ю. Ні, нікуди не можна кидати. Лампочка отака от, люмінесцентна. Я думаю, ну куди? Там не приймають, там е, важко, там треба. Ну, да- платити то нічого, якби не так далеко було.
За кордоном ці небезпечні відходи утилізують. Попри те, що в Україні розташований один із трьох в Європі заводів по переробці відпрацьованих елементів живлення, позбутися у нас їх не так-то й просто. За попередніми підрахунками, на наше сміттєзвалище потрапляє понад п'ять кілограм ртуті та десятки кілограмів важких металів за рік. Часто люди скаржаться, що їх просто нікуди діти. Без шкоди здоров'ю та гаманцю позбутися токсинів можна в мобільних пунктах прийому з подальшою їх утилізацією. Долучитися до екологічної акції вирішила і наша команда Т Р К «Місто». Тож сподіваємося, що хмельничани не будуть забруднювати навколишнє середовище. З двадцять першого по двадцять третє вересня мобільні пункти працюватимуть у центрі. Здати небезпечні відходи можна буде з тринадцятої до вісімнадцятої години на майданчику біля кінотеатру Шевченка, біля дитячого світу та у сквері «Вічний вогонь». Детальну інформацію щодо розташування локацій у мікрорайонах можна знайти на сайті міської ради.